Хто там маму виглядає? Хто виглядає маму? Потягуськін, потягуськін. Масік, зараз миску візьме розділє. А, твою мать, ну Робін. Ну, блін, Робін, ну скільки ж можна? О, господи, з тою мискою. Боже, яка сьогодні погода, сонце, сонце моє. Боже, як гарно. Ла-лі-ла-лі-ла-лі-ла. Ла-лай-ла-ла-лай. І хто тут ходить з мискою? Хто тут ходить з мискою? <laughs> Каже, мама, хорош балакать. Заходи. Ой, Боже. Хто тут ждав маму? Хто ждав маму? От так ми п'ємо воду. Мені в тіктоці всі питають, чи у нього води нема в вольєрі. Тому що він її не п'є, він її розливає. Ходи. А, господі. Масік, <laughs> скучав? Ну, давай мамі миску. Так. Добрий ранок чи добрий день? Боже, що тут мене прицепилося? Це там ліс валять. Я тоже возмущена до глибини душі, но вау, я тоже. Я знаю. <laughs> Так, Масик. Масики, трататасики. Масики, трататасики, дисципліна у нас. Дисципліна в їжі. Да, дисципліна в їжі у нас. Але не в основному дисципліна. Можна? Можна, можна, кушай, подивився на мене. Буду стояти біля нього, тому що якщо я пару днів не з ним і йду туди на виход, то він біжить за мною, щоб я хоч нікуди не пішла. Бачиш, як повиливав засранець малий. Побуду на вольєрі. Підемо, подивимося на його будку. На прекрасну будку. Можна було б позамітати тут. Можна було би позамітати. Зараз ми так і зробимо, мабуть. Поки він їсть, я позамітаю. Кушай, кушай. Кушай, мальчик, кушай. Поки він їсть, ми позамітаємо по піску, понагрібалося сюди. Мама дорогая. Його ж треба замести, правильно? І я так думаю. Ми з вами думаємо правильно. О. А то, що це таке за неподобство? Має бути чистенько в Масіка, правда? Да, да, да. Да, Кушай, кушай. Положимо наверх мітлу. Потім дозамітаємо, бо ми доїдаємо. Робін, що ти там провіряєш? Ти доїв уже? Головне, вийде, провірить. Може, там хтось пише в хаті. Ладно. Провірить, чи все там на місці. Я на сирені бачила почки. Тут почок немає. А на сирені геть почки. Ну ладно. Нам і добре, що немає. Не треба, щоб були зараз ще почки, ще може бути зима. Але ж я десь читала, що дерева самі знають, що їм робити. Ні. Брешу. Ось є почка теж. Я її не покажу так. Ладно. <clears throat> Ти чого не доїдаєш, Робін? Робін? Що там виглядаєш? Іди доїдай. Оце їдок, оце їдок. Треба, мабуть, менше їди насипати вже. Що ж він бігає мало. Поки в мене не було, він бігав мало. Ну я зараз є, буде бігати багато. Хотіла показати почки, а їх погано видно. Ось трошки видно. І здалися мені ці почки, скажи мені. Опять пішов дивитися. Що ти там виглядаєш, скажи, пожалуйста, що там виглядаєш? А, ти вже доїв? А, боже. Відкривай, відкривай. <laughs> Тидин, тидин, тидин. Ой, дивіться, як гарно. Боже, як гарно, боже, яка красота. Наші жили у бабусі. В якої бабусі? Жили у Жанусі два веселих гусі. Ти чого там? Робін? <laughs> Став миску, став миску і підемо. Ложи миску, ложи. Ложи миску, ложи. Миску клади. Отак. Поклав. <laughs> А що тут відкрито? Хто тут ходив? Хто тут ходив? Хто тут ходив? Ну ладно. Іду. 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 Кажи, мама, йдем. Пошли. Сідай. Ну, сідай. Іди на цю сторону зразу сідай. От так, сиди. Жди. Так. Ой, кричить бабуся, ой, пропали гусі. Один білий, другий білий, теж у капелюсі. Один білий, другий білий, теж у капелюсі. Ти моє хороше, хороше золоте. Саме лучше, саме лучше, отаке, таке, таке. Так, зараз, Маша, підожди.
Масік, трататасік. Чого ти там сидиш? От сюди йди. Ти скучав за мною? Я теж за тобою скучала, я знаю. Я теж за тобою скучала. Я за тобою скучала, знаєш як? До неба. Я за тобою скучала, як до неба. Колись мене діти питали, як ти мене любиш? Так. А ні, а я тебе люблю до неба. І я тебе люблю до неба. Люблю тебе. Маниш мене, дурманиш. Іду, забирай телефон, іду. Люблю тебе, серце моє ти раниш. Люблю тебе, і ти це знаєш. Люблю тебе. Боже, які ми щасливі, що ми маємо таку красоту. Да, Масік? Відпускаю тебе, підемо гулять. Піду, сядь. Сядь, я відпущу тебе. Сядь. Сядь, я зніму цей поводочок. Йдемо сюди тільки, йдемо сюди, Робін. Робін! Гей! Іди сюди в цю сторону. Ти чуєш мене? Ходи сюди в цю сторону. Ходи в цю сторону. Ходи. Ой, красота. Тепер в цю. <laughs> Тепер в цю. Каже, мама, ну що ти, мама? Йдемо туди. Каже, мама, я все правильно йшов. Я просто хотіла подивитися, чи він обрадується, що ми йдемо гуляти. Звісно, обрадується. Звісно, обрадується. Каже, а чого ж не обрадується? Ой. Ой, Боже, яка в нас красотіща. Боже, яка в нас красота. Да, треба робити, щоб мати це все треба робити. А щоб жити тут, треба робити. Але це ж все для нас, правда? Це ж все для нас. Мої молоді сосенки, одна молода, одна старша. А сьогодні там у нас вирубали ліс вщент. Просто одної поляни взагалі немає. Де був ліс, там зараз стало поле напроти мого дому. Зараз ми туди прийдемо. Зараз ми туди прийдемо. А може ми підемо? А йдемо сюдою. А ну, йдемо сюдою. Чуєш? Гей, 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 іди сюди. Підемо цією стороною. Зараз ми знайдемо інше місце. Підожди. Ми зараз підемо цією стороною. Іди до мене, Робін. Поки він не поняв, що може втікти. Ти чуєш мене? Робін, підійди, будь ласка, до мене. О, він хотів, щоб мама йому сказала, будь ласка. Сідайте, пане. Сядьте, Робін. Сядь. І він дуже перевіряє по сторонам, хто це йде. Бо обично я його садовлю, коли хтось сідає, йде. Зараз, Масік, підемо. Поміняли ми маршрут, прийшли до Гориня. Це капець, слухайте. Хоча б раз його побачити. Представляєте, яке воно має бути здоровило.
Хоча б раз його побачити, я ні разу не бачила. Колись мені казав мій сусід, що тут є такі бобри, які, каже, як ти, важать так, як ти, великі такі. Масік, йдемо сюди. Ми на поводку, тож тут поряд дорога. Ходи, зайчик, ходи. Ходи, ходи, ходи. Идем, идем, идем. Ну идем. Ти хочеш туди? А, господи. Так, показує, що хоче туди. Ой, слухай. Що він там? І тягне. Чого? Це закопав, він хоче, може, подивитися, чи є лебеді. Нема лебедів. Він любить теж дивитися на лебеді. Ну там їх нема, це 100%. Куди тягне? Просто понюхати видно. Пообсцикувати тут все. Ще ж ми тут не все обіцяли. Пару днів мами не було. І вряд ли його сюди хтось водив. А ми сюди ходимо, боже, як гарно. Слухайте, як гарно. Як у нас гарно. Правда, ліс валять. Не дуже приємно нам це, що його валять. Саме головне, що це не санітарна чистка лісу, а валять цілі здорові дерева. Я на вихідних була, вони прям позначені. Вщент повалили. Боже, як тут гарно, слухайте. Дивіться, як гарно. Робін пісі. Тут гарно, він зараз прийде. Дивиться, що немає лебедів. Тако, типа, подивиться на мене, типа скаже, ну я так і думав, що їх там немає. І ми підемо назад, бо їх тут давно немає. Але він все одно мене сюди водить, щоб авось він любить. Думає, що авось вони вернулись. Ні, Масік, вони не вернуться. Вони вернуться, коли буде мороз. Тоді вони сюди вернуться. А так їх тут немає. Нема, немає, я ж бачу, що нема. Куди ти йдеш? Я бачу, що їх тут немає. Нема. Я ж казала, що нема. Що там? Куди він дивиться? На що він там дивиться? На що він там? Куди ти йдеш? Я туди в лужу не піду. Нема там нікого. Ходи, можемо йти, все провірили. Оце тако буде тягнути сюди. Провіримо, нікого не знайдемо. І тоді він з чувством виповненого долга йде додому. Хтось приїжджав на шашлики, бо не було ще на тому тижні цього. Хтось робив шашлик. Але засипали піском, і це радує. Бо я не люблю, коли поставляють і мусор, і це все.
Ніхто такого не любить, але є люди, які умишлено після себе оставляють. Тож, кажеться, будь людиною, приїдь з пакетом мусорним, правда? Так як всі їздять з пакетом мусорним, убери після себе, засип після себе, тож є де і пісок взяти, чи там ту саму землю. А ні, попользуйся дарами природи і в'ю додому. Ой, Боже, як гарно. А сонце як гарно, слухайте, пробивається. Боже, яка красота, слухайте, в якій красоті ми живемо. Щоб ця клята війна закінчилася. Але що, як я вже мільйон раз казала, є люди, які собі ніяких висновків і не поробили. Не карантин їх не поміняв морально, не ця війна. Є люди, які не міняються. Чуєте, як валять дерева? Я не знаю, чи вам чути. Дуже чути. Просто валять кощунственно. Я називаю це кощунство, тому що, якби це правда, санітарна чистка лісу, вирубка. Да, пожалуйста, це треба робити. Як волосся проріжувати. Не проріжувати, а підстригати, состригати, щоб краще росло. Так само і дерева. Забирай старе, щоб молоде добре відвилося. Боже, як там гарно, Боже, як там гарно, Боже. Так гарно хочеться кричати. А тут подивіться, бачите? Хазяїн що зробив? Хазяїн. Ну, це його владіння, поэтому ми нічого не можемо сказати. Масік, не спіши. Дай повтикать, подивитися. То його владіння. Тут ми тільки подивилися і все. А тут, ото я в тіктоці показувала, тут такі були сліди волочення. І я сьогодні йшла і побачила дві нори, по-моєму, чи більше навіть я бачила. Ну, я так розумію, ото ходи теж їхні. Підожди, Робін. Ото, я так розумію, ходи теж їхні. Оце ходи їхні теж, куди вони тащаться. Ну, волочать, що там вони волочать. Зараз з тої сторони я бачила прям такі, от там, подивіться, на погризено, бачите? Погризено все. Моє сонце думає, до кого там вона приїхала з того Києва, якісь гальоніки. Балакає, балакає, то пару слів скаже, а це і балакає, балакає. Він ж не знає, що тут канал у нас на Ютубі. А ви не підписуєтеся. Підождіть, зараз десь я тут бачила, чи це в тій стороні я бачила. Зараз знайдемо. Такі дві прям, ну, великі, великі дирки. Так розумію, лаз їхні лазейки. Може, ми вже їх пройшли? Зараз подивимося, якщо пройшли, то другий раз покажу.
Десь я йшла прям такі. Боже, як там гарно, подивіться. Як там гарно. Дуже гарно, у нас дуже гарно. Дуже шкода, що, звісно, мільчає гори. Але що зробиш? Нічого не зробиш. Ми тут не винні. А, от я, мабуть, знайшла дирки ці. Підожди, Робін. Підожди секундочку, Масік, підожди. Мені треба поснімати. Іди сюди, Робін. Іди до мене сюди, підійди. Сядь. Сядь, підожди. Добре, сідай. Скаже, якась здуріла. Тут ніхто не ходить, що ж ти мене садиш? Зараз приближу. Отут така велика яма. Де це вона? Я її потеряла. Ні, це не тут, а може і тут. Отут, да, отут. Тут така велика яма, широка, просто широка. І десь я ще бачила. Зараз подивимося. Ідемо. Ох, як валять, мама дорога, аж страшно. Зараз подивимося. Тут дуже гарно. З цієї сторони дуже гарно. Зараз покажу. Що я бачила? Я знаю точно, що я бачила. Точно знаю, тому що я ще подумала, ого, яка здоровенна. Досі я йшла. Верні, як я це дивилася. Ладно, може, завтра зранку. А, от там підожди, підожди, Робін, підожди. Підожди, як це мені приблизити саме на те місце. Отам. Отам така велика, ото така велика-велика яма. Ход такий туди. Ой, тягне мене мій бобер мене тягне, ходи. Мій бобер. Я взагалі бобра тільки бачила в рекламі цієї зубної пасти. Колгейт чи що там. Друже бобер. Оце. Все, більш не бачила. Ну, тобто, в зоопарках не підходжу до бобрів. Вони мені нелицеприятні. Підожди, сонце, підожди, я хотіла глянути. Отам, мабуть, підожди, Робін. Підожди секундочку. Сядь. Сядь на секунду, сядь, Робін. Робін, сядь, посидь. Подожди секунду, не тягни мене. Посидь. Мамина бубочка, думає, вона здуріла. Підожди, сонце. Я хочу приблизити. Я хочу приблизити. Ось тут теж дуже велика дирка. Отут. Отут дуже велика дирка. Отому. Я так розумію, що це теж їхній лаз. Лазейка. Йдемо. Мамина чемна дитина. Бо є поводок. Зараз покажу мій дом. Підожди, Робін. Я хочу, підожди, я ще дом покажу. Підожди. Я ще покажу мій дом. Ось. Ось він.
Погано видно, ладно. Нічого не покажу, погано видно. Погано видно. Боже, як нас гарно, як нас гарно. Як нас гарно. Що це просто... Оце якісь дебіли викинули унітаза одного і другого. Коли був сніг, то Робін нападав на них. Думав, що це противник, соперник. Захищав свою маму, мене, тобі ж. І він, типу, огризався до них. Поняли? Тут був теж бобер. Тут ще з того року, чи з поза того погризане. Капець. Просто трындець капець. Просто трындець капець. Кругом він був. Кругом був хазяїн, кругом. О Боже. Ручейок. Чути вам ручейок? Чути, звісно. Боже, як там гарно. Я вам не можу передати, як в нас гарно. Боже, слухай, треба знімати вже ці лижні штани, вдівати щось тоньше, бо дуже прям мокро все. Треба обичні спортивні доставати вже. Але вроді би завтра чи післязавтра читали, чи то вже похолодання буде. Ручейок там. От, ручейок. Ах, ручейочек, ручейок. Вибрала ж воду на чайок. Роман. Так. Красота. Красота. Як добре, що у нас все поряд. Ліс поряд, річка поряд, кар'єр той великий поряд. Все поряд. Дальше миру поряд. Але знаєте, мир має бути всередині. Всередині тебе. Все, дивіться, як гарно. Отбліки такі, отбліски. Гарно, гарно. Дуже гарно. А тут свині. Ой, як добре, що не тяне. Як добре, що не тяне вже. Ходи, мама, додому, ходи, все одно не йдемо гуляти. Ходи додому. Ой, мамочка, йдемо, сонце моє. Йдемо, мій золотий. Йдемо, зайчик, ходи. Ой. Виключаємося, буде знайомий, побалакаємо. Возмущалися, якщо ми з сусідом. Дивіться, бачите? Підожди, Робін, підожди, підожди. Бачите? Скільки? А лісу там вже немає. Там вже лісу немає взагалі. Там так виходиш від нас, і з лівої сторони вже голо, вже просто поле. Там навіть світиться вже те поле. Не спіши. О Боже. Фокус ушов. Коротше, я завтра піду туди гулять. Я вам покажу, там взагалі вже нічого немає. Лісу вже, все. Не спіши. Воно сижу.
От там зверху видно, що вже все-все голе. Ще на вихідних я гуляла лісом, а вже буду казати, я йду гуляти полем. Боже, запах, звісно, обалденний деревини, але все, йдемо домой. Все, Мася, відстібаю тебе. Біжи. А куди ти розігнався? Робін. Робін! А, пити, пити воду. Ну ладно, попий. Зараз поп'є воду. Ну да, ми погуляли жарко, на вулиці зараз прям реально жарко. А мої хазяйки щось з відром робили. Масік, а миска твоя де? Миска де твоя, Робін? Миска де? Гей, іди за мискою, чого ти стоїш? Ти чуєш мене? Ти миску приніс? Дивиться на мене. Ходи. Хочу ще пити.